Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3740-й розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 593 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 18, 26, 9, 6, 44. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8672 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 68, 56, 74, 38, 19, 73, 23, 4, 40, 10, 55, 3, 25, 53, 59, 17, 54, 58, 66, 16. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7525 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 5, 2, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 2, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!